Телеграм заглядали, що я приготувала на березень місяць для всіх моїх прекрасних, чудових, неймовірних українських жінок. А вже у березні я дам коротенький, але дуже прекрасний, дуже, знаєте, такий а, романтичний, цікавий і потрібний кожній українській жінці, яка зараз вільна, або дівчині, мадемуазель, мадам, яка зараз вільна, яка проживає у франкомовній країні і якій дуже потрібно ходити на побачення, розуміти французів, вражати французів. Давайте швидше вже до цієї фрази. Увага! Отже, фраза, якою ви здивуєте будь-якого француза і будете такою королевою. Je ne cherche pas l'homme parfait, je savoure des moments parfaits. Я не шукаю ідеального чоловіка, я насолоджуюся ідеальними моментами. Я нагадую, що ще три дні іде неймовірна акція на всі мої курси з нуля до рівня Б два. Пишіть мені слово «любов» в директ, і я вам відправлю посилання, де ви оберете свій рівень і отримаєте пакет за неймовірною акцією. À très bientôt. Bonne soirée.